Доброго дня!
Доброго дня.
Розповідайте нам, будь ласочка, що ви робите в нашій клініці?
Да. Приїхала в вашу клініку з Южноукраїнська Миколаївської області, Петухова Наталія. Е, все це так случилось дуже швидко, навіть сама не думала, е, що в колективі, що вдома, всі е, були, звісно, вражені, що так все це швидко случилось. Якщо я в вересні ще була прям гарна дівка і могла станцювати, то е, все почалось з жовтня. І коли ми приїхали сьомого листопада е, в клініку, а направили мене сюди хороші люди, от, люди просто від Бога. Коли я позвонила, вона знайома моя дуже давно, Надія Більська, сказала: так, Максимівна, тобі треба до Шевченка їхати. І я, недовго думаючи, і ми приїхали сюди, зробили М Р Т. М Р Т показало не дуже радісні для нас новини, що треба оперувати і не затягувати. А в житті я так і привикла. Оперувати так оперувати. Е, воно ж не стане лучше, якщо нічим не займатися. І операція назначена на одинадцяте грудня. Я, конечно, безусловно, волновалась. Но коли я приїхала сюди, мене всі успокаювали. Коли приїхала сюди, от знаєте, я просто себе віддала в хороші руки цього колектива. А тут ручки у всіх просто золоті. Знаєте, пообщавшись, я сказала, це просто люди всі від Бога. Во главі з таким доктором Шевченко Вадим Вікторович. Ну, людина, мабуть, що його при народженні Боженька його поцілував <laughs> в лоб. Ну, наскільки одна доброта, улыбка, і просто глянеш на нього, і вже наче все перестає боліти. Е, да, коли мене під... А наскільки всі бігають.
До мене без кінця, без краю, двері хлоп та хлоп, і вже мене тут і то, і сьо. Тільки я сказала, що у мене така проблемка, уже все, вже не суть, я просто в захваті от такого. Це просто євроклініка. І всім скажу, не затягуйте, будь ласочка, якщо вас турбує що, щось, їдьте сюди, вам тут допоможуть, і ви будете просто красуні во всьому. І мені хочеться побажати цьому колективу, е, яким руководить такий, така людина від Бога, всього-всього найкращого. Саме головне достатку, здоров'я, достатку, сімейного благополуччя і, звісно, миру, щоб вони паралельно не волнувались, коли йдуть тривоги, а робили свою справу. Всього-всього-всього їм найкращого. І, звісно, бажаю вам всім, хто має якусь проблемку, тільки сюди, тільки сюди. Я до того, як в мене розболілось коліно, я була в Миколаєві і там робила М Р Т, але це все не те. Це все не те. Тут це просто, просто як е, у Бога. <laughs> У Бога.
А яку операцію вам зробили?
Мені е, протезували колінний суглоб.
Коли?
І я хочу показати,
А коли зробили операцію?
коли сьогодні у нас п'ятнадцяте, а зробили дванадцятого. Пройшло, ну, от на, вже двіна, три, троє суток. І я просто хочу показати, як ми вже ходимо. Звісно, впереді ще в нас багато процедурок, реабілітація. Боже милостивий, все дали з собою. Я просто в захваті. Тільки, тільки остається все робити. Я пішла.
Покажете, як ідете?
Я пішла.
Давай, ідіть, ідіть до мене.
З помощ, з палички или без?
Покажіть, як ви можете, і так, і так.
Я можу і без палочки.
Може, треба було взяти паличку, опять скажуть, що ви актриса.
Та, конечно, візьму палочку.
А я не можу бути актрисою. <laughs>
Дуже турбує наших глядачів, чи це правда, що можна сразу наступати на ножку, чи згинається ножка? Що розкажете, що покажете?
Ой, правда, тому що мене підняли уже через три години, як мене вивезли з реанімації. Вивезли з реанімації мене в десять десять. Я ще часок полежала в реанімації. В одинадцять десять я вже була в палаті. Мені вже привезли обід, а потім сказали, прийшла реабілітолог і сказала, піднімаємося. Я говорю, як піднімаємося? Так, піднімаємося, йдемо до кімнати інтересної. І ми вже пішли, звісно, мене контролювали, і все я зробила дуже гарно, все було гарно. Так що,
Присядете, покажете, як ви сідаєте і згинаєте свою ножку.
так, так, пожалуйста. І так ножку, і так. Все гарно, <laughs> все гарно.
Тобто рухайтесь ви вільно, правда?
Так, я навіть забуваю паличку, а потім думаю, ведь мені ж сказали місяць-полтора з паличкою, а я б наче вже і без палички пішла б.
Бережіть, бережіть свою ножечку.
Дякую, дякую всім здоров'ячка та миру. Все буде Україна.